Побудова креслення берета із клинів. Такий берет складається з деталей, які називаються клин. Кількість клинів може бути або 4, 6, 8, 10, 12. Та з кашпеня або ободка. В результаті побудови отримуємо креслення безпосередньо самого клина і ободка. Тож починаємо працювати. Вихідні дані для роботи. Обхват голови 56 см, висота клина від 18 до 22 см. Чим більше числове значення буде обрано, тим більше буде об'єм. Приймаємо висота клина 20 см, кількість клинів приймаємо 8. Ширина кашпеня або ободка в готовому виді від 2,5 до 3 см, це типове значення. Приймаємо 2,5, проте це числове значення в залежності від моделі може змінюватися. Радіус для об'єма берета. Для класичного об'єму числове значення складає від 12 до 15 см. Приймаємо радіус для об'єма берету 13 см і починаємо розрахунки. Попередній розрахунок включає в себе визначення ширини основи клину, позначається як ШК, ширина клину, розраховується по формулі обхват голови розділити на кількість клинів, 56,8 розділити на 8 в даному випадку. Числове значення ширини основи клина складає 7 см. Далі максимальна ширина клину позначаємо як Ш максимальна, розраховується по формулі 2π помножити на радіус об'єму берета і розділити на К, кількість клинів. Відповідно, підставивши числове значення, маємо максимальну ширину клину величиною 10,2. Починаємо будувати, проводимо дві взаємно перпендикулярні лінії з перехрестям в точці К. І проводимо розрахунки для побудови. Висота клину позначаємо як К, К1 відкладаємо вгору. Прийняли, що висота клину у нас 20 см, тому вгору відклавши 20 см, маємо нову конструктивну точку, точку К1. Рівень максимального розширення клину. Це числове значення може бути від 7 до 9 см. Приймаємо К, К2 8 см, і цей відрізок буду відкладати вгору. Тому від точки К вгору відкладаємо 8 см, маємо конструктивну точку, точку К2.
Від точки К вліво і вправо буде відкладувати половину ширина клина. Відповідно, розрахункове значення цього відрізка складає 3,5 см. Відкладаємо 3,5 см вліво, маємо конструктивну точку К3, відкладаємо 3,5 см вправо, маємо конструктивну точку К4. Далі будемо визначатися, яку величину будемо відкладати на рівні горизонталі, що проводиться через точку К2. Відповідно, маємо два конструктивні відрізка К2, К5, К2, К6. Розраховується як ширина максимальна розділити клину на 2. Ширина максимальна клину ми раніше визначилися в попередніх розрахунках, тому числове значення цих відрізків складає 5,1. Тому від точки К2 вліво відкладаємо 5,1, маємо нову конструктивну точку К5. Відповідно, те ж саме робимо в праву сторону, маємо нову конструктивну точку К6. І далі необхідно з'єднати точки К3, К5, К1, К6 і К4. Основа клину побудована. Тепер його необхідно оформити, використовуючи лекальні криві. Тому через точки К1, К5 і К3 оформляємо ліву сторону клину під лекало. І з протилежної сторони через точки К1, К6, К4 також аналогічно оформляємо праву сторону клину. Залишилось завершити побудову, оформивши лінію низу. Для цього необхідно ще додатково відкласти конструктивну точку К7, відповідно конструктивний відрізок КК7, він буде відкладатися вгору, його величина складає від 2 до 4 мм або 0,2-0,4 см. Визначаємося з величиною цього відрізка і вгору відкладаємо, маємо нову конструктивну точку К7. І відповідно через точки К3, К7, К4 під лекало необхідно оформити плавну лінію основу клину. Таким чином клин побудований.
Побудова кашпені або ободка. Розраховуємо перший конструктивний відрізок SS1, він буде відкладатися в праву сторону, він розраховується через обхват голови дорівнює 56 см. Визначаємося з положенням точки S і, відповідно, в праву сторону відкладаємо відрізок довжиною 56 см. Маємо з правої сторони нову конструктивну точку, точку S1. Наступний відрізок S, S2, S1, S3, він розраховується як дві ширини ободка в готовому вигляді. Відповідно, числове значення цього відрізка складає 5 см. Відкладаємо 5 см з лівої сторони, маємо конструктивну точку S2, відкладаємо 5 см з правої сторони, маємо конструктивну точку S3, з'єднуємо ці дві конструктивні точки і, відповідно, деталь ободка готова. Залишилося повздовж провести штрих-пунктирну лінію, яка буде позначати лінію згину цієї деталі.